Лобі готеля Паротель. Зустрічають нас, я сподіваюся, живими квітами. Так, і це завжди тішить, дуже приємно. Ось така кришталева люстра зверху. І в лобі є крісла, є дивани, де ви будете очікувати своє поселення, а також трансфер в аеропорт. У дві тисячі двадцять другому році в багатьох готелах Шарм-ель-Шейха проходить реновація, і Паротель не виключення. Навіть на виході з рецепції ми бачимо, як оновлюється фонтан. Буквально через тиждень-два тут буде залита нова водичка, буде все покрашено і буде готовий готель прийняти нових гостей, в тому числі туристів, які приїжджають на конференції по клімату ООН в листопаді цього року. На території готелю, в принципі, багато зелені, проте вона вже трішки втомлюється. От навіть ця маленька пальма, бачите, за нею не дуже доглядають, тому листя вже жовтеньке. Та й, в принципі, травичка чи мало поливаються, чи не доглядають за нею. Але тут частинками вже не зелена, а далі там взагалі трави немає. Тому територія на четвірку з мінусом, як на мене. Басейнів небагато. Зараз до них ми доберемося, я вам про них розповім. Корпуси тут всі двохповерхові, і вони тягнуться вздовж всього готелю. Є корпуси біля моря, є біля басейнів. І зараз ми йдемо з вами, я вам покажу одну з найпопулярніших категорій номерів в готелі Паротель. Ще трішки слів по території. Тут, мабуть, хотіли зробити якийсь, якесь озеро або ж струмочок, але, на жаль, там грязна зараз вода, вода не оновлюється. Ну, за територією слідкують, але <laughs> дуже-дуже слабо. Можливо, щось десь поливають, підстригають, але територія запущена. Якщо ви любите готелі з гарною зеленою територією, зелень тут є, але, але самі бачите, в якому все стані.
Як на мене, то Рехана буде набагато цікавіша та краща, якщо обирати між готелями в цьому районі. Або ж Рехана, або Нубіани. А в цьому випуску я вам покажу номер делюкс. І, в принципі, всі номери, які я вам покажу, як зараз покажу номер, вони всі інші номери будуть схожі на цей. Їх площа тридцять п'ять квадратних метрів і от відрізняються вони якимись маленькими деталями. Але плюс-мінус всі однакові. Починаю я з ванної кімнати. У нас тут є і ванна, і душ, косметика готелю, ванна, полотенця. При вході у нас місце під багаж, тапочки, халати приносять під запит. Якщо вам потрібно, наберіть ресепшн, вам принесуть. Плазмовий телевізор, велике двохспальне ліжко, зона відпочинку та балкон. Балкон з видом на територію готелю, на басейн, а також на море. Ще раз проговорю, що це був номер делюкс. І, в принципі, всі номера, які є в цьому готелі, вони схожі на цей. Делюкс і суперіори будуть майже однакові. До речі, на початку струмочок був грязний, а тут вже і вода чистіше. Чим ближче до пляжу, та тим більше хочеться зупинитись в цьому готелі, тому що там, де проходить реновація зараз, відразу, ну, не дуже гарно, тому і відчуття, що не сильно хочеться поселятися сюди. Всього в готелі три басейни. Перший – це басейн для дорослих, розташований він поблизу рецепції. Другий басейн для дітей. Взимку він не підігрівається, але за рахунок того, що там маленька глибина, то він теплий від сонця. І третій басейн поблизу пляжу, він в зимовий час з підігрівом. Наш готель Parrotel Beach розташований на першій береговій лінії та має власний приватний кораловий пляж. Проте, відправляючись сюди на відпочинок, ви повинні бути готові до того, що тут будуть відливи. Абсолютно у всіх готелях в цьому районі є відливи. Вони або в першій, або в другій половині дня, в залежності від фази місяця. Проте тут є пірс, довжина пірса двісті метрів, він дерев'яний. Відразу занурюватись можна з пірса на глибину. Глибина п'ятнадцять метрів. І можна буде плавати, розглядати підводний світ Червоного моря. Тому обов'язково беріть з собою маски, ласти, тому що багато рибок і є на що подивитися.
Всього в Шармі три паротеля. Один із них на першій лінії, а два на других. І в одному з готелів на другій лінії є великий аквапарк. Відвідувати його можуть і гості першої лінії, проте лише за додаткову плату. Вартість відвідування аквапарку сягає десять доларів з людини, і неважливо, це дорослий чи дитина. Вартість однакова для всіх. Всю вартість входить, входять гірки, відвідування аквапарку, а також напої та закуски біля аквапарку. Звичайно, в аквапарку ви нормально не пообідаєте, але закуски там є. На обід краще буде повертатися в свій готель. І, до речі, на пляжі є ось така невеличка гірка. В готелі активна, насичена анімаційна програма. Інколи вона проходить саме ось тут в амфітеатрі, але більшу частину часу або ж на пляжі, поки світло, або на сцені поблизу рецепції в вечірній час. Міні-диско, містер готель, місіс готель і тому подібне. На території готелю Parrotel Beach є дитячий клуб, працює він щодня. Провести дитину свою можна буде в будь-який час, проте аніматори в дитячому клубі працюють по дві-, по чотири години на день. Дві години в першій половині дня, дві години в другій половині дня. Тобто, якщо ви хочете провести час вдвох дорослими на пляжі або в басейні, без дітей, відводите дітей в дитячий клуб, залишаєте на аніматора і там вони бавляться. Спочатку мені здавалося, що готель слабенький, тому що територія трішки запущена, думаю, мабуть, будуть старі номери і так далі. А потім так подивився, пляж нормальний, номери після реновації, три басейни, аквапарк, харчування, лікарт, ресторани. І знаючи вартість проживання в цьому готелі, в принципі, навіть нормально. Я в цьому готелі не проживав, провів лише чотири, три години, знімаючи огляди інших готелів. Проте, можливо, мій відгук, мій огляд буде не такий насичений в порівнянні з туристами, які тут провели цілий тиждень. Але, якщо відпочивали, діліться своїми враженнями, своїми відгуками в коментарях під цим відео.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Друзі, на превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Можливо, найближчим часом відпочивати в Паротелі будете саме ви. Але я вам радив би розглянути сусідні готелі, тому що територія слабенька, харчування я не бачу, я зараз в готелі не проживаю. Заїхали, щоб подивитись, вам його показати. І мені, якщо обирати, наприклад, серед трьох готелів, Рехана, Паротель і Нубіан, всі вони стоять в одну лінію один за одним, то, звичайно ж, <laughs> або Нубіан, або Рехана. Однозначно. Мене звати Саша Гуржий, ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!